Всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо невеличку розминочку для нашого тіла, для гарного настрою та для здоров'я. Ну що, починаємо. Розігріваємо трошки нашу шию. Робимо все повільно, спокійно, без різких. Трошки розігріємось і продовжуємо наші вправи. Робимо рухи ножками в сторону і потім ножки збираємо. Ручки піднімаємо вгору і в сторони. Поїхали. П'яточки ставимо вниз. Розігріваємо все тіло. Молодці. І на місці побігли. Угу. Переходимо до витягування спинки. Разом ножки беремо однією ручкою за другу і через гору плавно витягуємось ліворуч. Витягується позвоночник, поясничку тягнемо, утримуємо це положення і спокійно піднімаємось вгору. Міняємо захват і так само праворуч. Ручками не завалюємось вперед, а витягуємось рівненько праворуч. І підтягнулися. Молодці. Зробимо з вами хвильку і розімнемо трошки нашу спинку. Вперед округляємо животик і назад прогинаємось, вигинаємо спиночку під лопатками. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Трошки ручки розігріємо. Робимо все по вісім-десять разів. Так, переходимо до ніжок. Піднімаємось на полупальчики і виходимо на п'яточки. Ножки підтягнуті, макушечкою вгору тягнемось і рівненько тримаємо колінка і тіло. Переходимо до плечей. По вісім рухів назад. Спинку тримаємо рівно. І по вісім вперед.
Далі переходимо до складочок вниз. Рівненько тримаємо ножки і потихеньку робимо нахили вперед, торкаючись ручками підлоги. Все спокійно, без зайвих різких рухів. Вісім разів. І останній раз затримуємо цю. Можна взяти за лікті ручками і ще розслабити трошки спинку вниз. Так, молодці. Тепер робимо з вами повертання право-ліво. Вісім разів просто. І потім ще відкриваємо ручку і максимально робимо скручення. Тіло тримаємо рівненько, голівоньку тягнемо маківкою вгору. Супер. Переходимо до наших стегон. Беремо ручками за колінко і спокійно притягуємо до грудей ніжку. Молодці. Ліву ножку. У кого не виходить високо, нічого страшного, все робимо по своїй амплітуді. Повторюємо назад так само. Тримаємо тіло підтягнутою і витягуємо з голівонькою вгору. Молодці, ліва ножка.